У Центральній бібліотеці для дітей та юнацтва у Львові відбулась творча зустріч із Віктором Винником, лідером популярного українського гурту «Мері». Приводом для зустрічі саме в бібліотеці стала участь Віктора в акції «Казки під подушку», яку організувало видавництво «Старого Лева». Задум полягав у тому, що українські діячі культури, в тому числі і музиканти, напишуть казку для дітей, і вона увійде у спільну збірку. Віктор Винник написав зимову історію «Старий годинник». Однак, як виявилося, для нього це не єдиний письменницький досвід на даний момент. Спогади про непрості дев'яності роки, період своєї студентської молодості та початку музикальної діяльності Віктор описав у власній книжці «дев'яносто шістдесят дев'яносто», яка має бути опублікована у цьому році.
Два роки тому мені запропонувала, в числі інших артистів також, «Львівська хвиля» такий проект, як «Казки під подушку». Тобто доволі цікавий досвід, коли музикантам, там, ведучим, людям інших професій, таких творчих переважно, запропонували написати дитячу казочку. Ну, здавалось би, що це просто. Як виявилося, не дуже просто. Хоча мені сама казка достатньо просто вдалася, я би сказав. Але проблема в тому, що я набирав її сам одним пальцем, я дуже погано друкую, практично не вмію. Я ще, ну, з того тисячоліття, коли люди писали ручками, там, олівцями. І, але я, я, казка мала формат, чотири такі аркуші, а чотири, і я зміг, я це зміг. Тепер я значно краще вже друкую в результаті. Це також позитивний досвід. От. І ця е, книжка вийшла. Е, мені дуже сподобались ілюстрації. Ілюстрації художників. Воно дещо... Там було застосовано багато художників, я так, які працюють з видавництвом, а треба сказати, що це видавництво Старого Лева. Я так розумію, напевно, найбільше, одне з найбільших в Україні видавництв, яке займається саме дитячою літературою, а це дуже важливо, тому що література, література буває всяка, але якщо не буде дитячої літератури, тобто якщо дітям змалку не, не, не сказати, що зараз серед е, оцього всього такого величезного вибору е, і, інформацій різних є ще книжки, то потім в дорослому віці вони вже цього і знати не будуть. Так що дитяча книжка це, це, це дуже важливий чинник, і її треба навіть не те, що розвивати, її треба рятувати. Тому що я стикаюсь з таким, коли молоді батьки от вибирають для дитини літературу, і виявляється, що її там, ну, є російськомовних багато книжок, а от таких от наших, ну, дуже малий. Тобто попит більший, ніж пропозиція наразі. А що це говорить? Що треба пропозицію розвивати. Та конкретно про цю книжку, вона вийшла, була презентація, там серед інших був ще, казку написав, цікаво доволі, покійний Андрій Кузьменко, Скрябін.
Е, був Віктор Бронюк з групи «Тік», е, ну і багато інших. І к- це була дуже цікава компіляція. Більше того, цього року вийшла вже е, н- е, «Казки під подушку два», наскільки я знаю, вже з іншими авторами. Е, і я який для себе я зробив е, висновок, що м, ми з- е, дуже здається нам, що ми ще пам'ятаємо, як ми були дітьми, і ніби нам все зрозуміло з, з мислення дитини. Насправді ні. Ми, дорослі, вже доволі далеко відійшли від дитинства.
Відвідувачі бібліотеки також мали можливість задати запитання Віктору Виннику. Цікавило їх все, що пов'язано з музикою.
Але їм цікаво, от реаліті-шоу можна пробувати, не обов'язково, що це музиканти, взагалі пробувати в таких себе форматах. Є можливість, якщо ти щось можеш, такі.
Ну, е, знову ж таки, м, звичайно так, а- але треба не забувати, що, ре- на жаль, реаліті-шоу у, у нашій країні, це точно, я не знаю, як в світі, вони не покликані шукати талантів, не покликані допомогти комусь. Це є просто, е, вони покликані заробити максимально багато грошей на рекламі е, для каналу. От і все. Тому така ситуація, коли всі думають, ох, як гарно співає ця людина, в результаті вона не проходить. Е, для- Це спеціальний конфлікт, е, це є картинка, це телебачення, це трошки не справжнє, це, це не життя.
Після бесіди із шанувальниками Віктор Винник виконав кілька пісень разом із гостями зустрічі, групою «Викрутаси».
Скільки повзати ще нам, а не літати. І для чого приходиш з далеких тих днів? Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.